Позиції тримаємо і навіть потроху стараємося просуватися вперед.
Так про ситуацію на відтинку фронту на Курському напрямку, який тримає 47-ма механізована бригада, розповідає військовослужбовець підрозділу на псевдо «Азимут». Він зазначає, поки тривала Курська операція ЗСУ, на прикордонні Сумщини будували укріплення. Проте не всі вони виявилися ефективними.
Коли ми говоримо про війну дронів, а укріплення серед поля не заховані, ну це просто катастрофа. Друге, що укріплення, які збудовані, вже почали їх переробляти, але тут є велика кількість укріплень, яка не має захисту від дронів.
На Курському напрямку, каже Азимут, українські підрозділи не лише обороняються, а й контратакують.
Справа від нас працюють суміжники наші, вони аналогічно просунулись трохи, вони також залізли на територію ворога і там пройшли там кількасот метрів по посадкам ворога.
Разом з тим, на півночі Сумщини є місця, де в окупантів є просування.
Мені здається, що зі всього напрямку північного, де ми зараз стоїмо, де ми стоїмо, суміжники, починаючи від Тьоткіної до Юнаківки, то, напевно, там найгарячіший напрямок. Там найбільше просувань, найбільше успіху у них по тій причині, що там сформований найбільший кулак ворога.
Село Юнаківка за 30 кілометрів на північний схід від Сум. Стратегічно важливий населений пункт для росіян, розповів аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий у коментарі Громадському радіо.
Колись він був важливим у плані логістики, він набрав своєї інформаційної ваги. Сьогодні це немаленьке село, де набудовано багато будиночків і де можна закріпитися та сховатися. Росіяни це люблять робити. Відповідно, зараз вони намагаються захопити Юнаківку та здійснюють великий тиск.
Аналітик додає, нині окупанти намагаються пробратися в ліси на схід від сусіднього з Юнаківкою села Локня, і якщо їм це вдасться, то вибити їх звідти буде дуже важко. Просуваються росіяни здебільшого за рахунок малих піхотних груп. На цих кадрах, які оприлюднила 156-та механізована бригада, видно, як підрозділ дронами та артилерією знищує ворожу піхоту поблизу Юнаківки. Місце удару геолокував проєкт Deep State.
У випадку, якщо противнику вдасться захопити Юнаківку і Хотінь, то це, по-перше, дуже сильно підірве логістику угруповання сил оборони, і, власне, тому противник туди і рухається. А по-друге, противник зможе тоді діставати FPV-дронами до околиць Сумщини, і це, звісно, понесе за собою терор мирного населення.
Останні кілька тижнів Сумщина майже щодня з'являється в оновленнях на мапі Deep State. Згідно неї, з початку червня ворог захопив Костянтинівку, Локню та Водолаги, а ще просунувся біля населених пунктів Кіндратівка, Олексіївка, Яблунівка і Новомиколаївка. Діпстейт позначає червоним, тобто захопленими росіянами, ще дві менші ділянки південніше від Юнаківки в районі Садків та Олександрії. Загалом, згідно мапи, на Сумщині окуповано трохи більше, ніж 200 кілометрів квадратних і ще близько 60 позначені сірою зоною.
Напередодні у вечірньому зверненні президент розповів, що українські війська на Сумщині потроху відштовхують окупантів.
Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта.
Військовий експерт Сергій Грабський в ефірі «Суспільна студія» пояснив, в окупантів немає сил та засобів, щоб наступати на обласний центр.
Задача противника відповідно до того угрупування, яке ми спостерігали там і спостерігаємо, було створення так званої буферної зони. Відповідно до цього не стояла задача прориватися на Суми, в них просто немає сил для цього, але створити таку зону, в якій би вони могли загрожувати, в принципі, майбутніми діями. Таким чином, ми, тверезо оцінивши ситуацію, зараз провели відповідні заходи, перемістили туди додаткові ресурси і проводимо зачистку цієї території, виштовхуючи окупантів за межі України і створюючи, можливо, із задачею створити вже буферну зону на суміжній території.
За даними Грабського, нині на півночі Сумщини і на території Курської області РФ росіяни накопичили 60 тисяч військ. Але разом з тим в цього угрупування 120 танків і близько 500 бойових броньованих машин. Це, на думку експерта, недостатньо для того, щоб атакувати Суми. Анна Железняк та Андрій Селезньов. Суспільне новини.